Ну, як проблема? Затори. Затори при в'їзді в місто зранку, при виїзді теж затори є. Ну, але з тим треба жити. Це наша міська рада, міська влада так спланували, вулиці чомусь після ремонту все звужується. При тому, що машин транспорту все більше додається, вулиці все звужуються. Відповідно, це і створює от такі проблеми.
Страшні затори, немає як цього, ніхто, а з зупинки тут тебе ніхто не пропускає, не випустить. Легкові як їдуть, ніхто тебе не пропустить, мусиш нагліти, щоб тебе пропустили. Або зменшити поток машин, зменшити. Бо то саме такий оптимальний варіант, бо поки ті дороги зроблять, то якісь об'їзди чи щось, то тільки зменшити поток машин. Дуже багато машин у Львові жах, ще тим більше ті біженці.
Я переважно їжджу тільки одним, це 37-й. І так, якщо аналізувати, то практично субота, неділя, 7 година, їх вже немає на рейсі взагалі. А це він їде, по суті, якраз наверх туди до гуртожитків. І, типу, багато хто добирається з інших міст до Львова, і вони не можуть прямим автобусом попасти, тому що їх вже немає.
Думаю, що варто роздуматись над тим, щоб пускати більше маршруток іменно в час пік, а коли потік людей є менший, трошки можна і зменшити. Комендантську все-таки збільшили, і маршрутки так само можуть трошки довше курсувати. Так буде набагато зручніше, бо дійсно дуже важко добратися.
Це би було дуже добре, якщо би люди з передмість, які переважно все ж таки добираються до міста автівками, могли на такому перехоплюючому паркінгу залишити своє авто, там же сісти на кінцевій на громадський транспорт, чи трамвай, чи тролейбус, чи автобус, і вже без заторів виділеними смугами добратись кудись, власне, по місту, чи в центр міста, чи в якийсь із цих районів. Але, на превеликий жаль, досі жодного такого паркінгу в нас не створено.
Величезне навантаження на транспорт, і після 9-ї ви нікуди не доїдете. Тобто, якщо ви в 9-й ще виїхали, то ще є шанс. Після 9:30 вже із таксі починаються проблеми, тому що люди масово стараються десь викликати, замовити і добратися. Це треба вирішувати вже і негайно, і це можна вирішити, але потрібна політична воля керівництва міста і профільних департаментів.
Чому воно не працює? Я, наприклад, як пасажир, далі не можу скористатися громадським транспортом, тим ж самим електронним квитком. Він далі не заїжджає в кишеню, бо кишені, знову ж, неправильно спроєктовані, ще коли будувалася вулиця. Дрібничка. Для мене, як для автомобіля, далі є, як для автомобіліста, далі є проблема знайти в центральній частині паркування. Я готовий платити, але я не можу це зробити. Для мене, як для велосипедиста, який живе в районі Шевченківському, в районі Лінкольна, хотілося б коли-небудь поїхати велосипедним маршрутом, щоб не створювати аварійних ситуацій з приватним транспортом чи з пішоходом, наприклад, на Сихів. Концептуально в нас це є. На папері в нас є кусочки.